На даному відео розглянемо кут нахилу прямої до площини. Кутом між прямою і площиною називається кут між похилою і її проекцією на площині. Тобто, якщо пряма А Б це похила, площина альфа, то кут нахилу прямої А Б до площини альфа це кут А Б О. Або, якщо є площина трикутника, трикутник Б С К і е, А Б перпендикуляр до площини, то кут між прямою А С, наприклад, і площиною трикутника, це кут буде А С Б. Для того, щоб знайти кут, наприклад, А С Б, достатньо в трикутнику А С Б знати два будь-яких елементи. Ну, нехай у нас А С буде дванадцять сантиметрів і перпендикуляр буде шість. Для того, щоб знайти кут з прямокутного трикутничка, треба задати співвідношення. Е, нехай у нас синус кута С, це відношення протилежного катета, тобто А Б, до гіпотенузи А С. Тобто шість до дванадцяти, скорочуємо, це буде одна друга. А якщо синус дорівнює одна друга, то кут С дорівнює тридцять градусів.